Вітаю! На сьогоднішньому уроці проаналізуємо один із найуживаніших способів творення іменників – це суфіксальний спосіб, і розглянемо ті орфограми, які пов'язані із суфіксами іменників. Якщо це найуживаніший спосіб творення, то зрозуміло, що і суфіксів буде багато, а значить, із ними пов'язані орфограми. Правопис букв Е, И, І в суфіксах іменників. Давайте розбиратися з усіма орфограмами за порядком. Отже, спочатку ми з вами говоримо про дві букви, ненаголошені Е, ненаголошені И, тільки в суфіксі. Суфікси ичк, ичок уживаються в іменниках, утворених від слів із суфіксами ик або иц. Приклад. Племінничок. Слово утворилося за допомогою суфікса ичок, тому що утворилося воно від слова племінник із суфіксом ик. Тому тут у нас з вами є буковка И, і вона ж з'являється і в слові, яке утворене. Розумничка, тому що розумниця. Зверніть увагу, буква И тут, буква И є і в тому слові, яке утворилося. В інших іменниках, тобто в тих, які утворені від слів, де немає суфікса з «и», буде вживатися або буковка Е, або якщо основа закінчиться на йод, значить буква Є. Приклад. Стрічечка, бо утворена від слова стрічка, і там немає букви И у наявності. Вершечок, тому що утворений від слова верх, і там також немає букви И в наявності. Отже, ще раз, якщо утворено від слова де є вже в суфіксі буква И, то ця буква переходить і в утворене слово, в похідне слово. Якщо у твірному слові немає наявної букви И, тоді ми з вами утворюємо слово за допомогою суфікса з «е» або з «є», якщо основа закінчується на «йод». Наприклад, край, краєчок. Точно так же. Суфікси «ин» з закінченнями «я», «ін», «я», «ен», «я», «єн», «я» пишуться завжди з двома літерами «н». Про виняток ми з вами поговоримо в кінці розгляду орфограми. Суфікс «ин», «я» вживається у збірних іменниках середнього роду. Приклад: гарбуз – гарбузиння, картопля – картоплиння. Але з цього правила є винятки. Ви їх бачите, вони виділені іншим шрифтом. Корінь – коріння, камінь – каміння, насінина – насіння. У нас з вами в трьох словах інший суфікс, суфікс «і», хоча це теж збірні іменники середнього роду. Суфікс «інн» з закінченням «я» мають іменники середнього роду, які утворилися від дієслів з голосним в кінці основи «и» або з голосним в кінці основи «і». І на цей голосний у суфіксі буде падати наголос в новоутвореному іменнику. Приклад: ходити – ходіння, наголошений суфікс. Горіти – горіння, наголошений суфікс. Якщо ж в слові, яке утворене від дієслова, наголос буде падати на корінь, а не на суфікс, тут буде використовуватися суфікс «нн» або «єнн», якщо основа закінчиться на йод. Приклад. Звільнити – звільнити, звільнення. Наголос падає на корінь, а не на суфікс, як хотіння, горіння і так далі. Озброїти – озброєння. Наголос падає на корінь, а не на суфікс, як в попередньому правилі. Хоча це також іменники, утворені від дієслівної основи. Під наголосом інн, без наголосу суфікс на корінь падає наголос нн або єнн. Йдемо далі. За допомогою суфікса «ив» з закінченням «о» утворюється ряд іменників. Якщо слово, яке утворилося, буде означати продукт діяльності або речовину, матеріал, в такому випадку в суфіксі буде писатися буква «и». Приклад. Зварили щось – варево, тобто це результат праці. Удобрили – добриво, змололи – меливо. Але є слово, виняток із цього правила, тому що воно не означає ні продукт праці, ні речовину, ні матеріал. Це слово марево. Воно пишеться із суфіксом «ев». Це слово треба запам'ятати. Повернемося ще раз на попередній слайд. Звернемо увагу на слова винятки – коріння, каміння, насіння. І ще на один виняток – марево, тільки з іншої орфограми. І я сказала, що в кінці розгляду орфограми з вами звернемо увагу на орфограму дві букви «Н» в іменниках середнього роду на «я». І ось якраз ми з вами добігли до цієї орфограми. В іменниках середнього роду, які закінчаться на «я», але означають малих істот, в суфіксі пишеться одна буква «Н». Приклад. Зайченя – суфікс «н», одна буква «Н». Кошеня – одна буква «Н». Гусеня – одна буква «Н». Пам'ятаємо про це і вже говорили про цю орфограму, просто сьогодні повторюємо суфікси і вивчаємо орфограму з ними, тому ще раз наголошуємо на оцій орфограмі. Пропоную перейти до закріплення сьогоднішнього матеріалу. Отже, у нас спочатку йдуть тренувальні вправи, а потім, як завжди, завершуються тестовими завданнями. Перша тренувальна вправа. Утворіть від поданих дієслів іменники, виділіть у них суфікс і далі йдуть дієслова. Пам'ятаємо, як утворюються дієслова від дієслів іменники, за допомогою яких суфіксів. Є суфікси «ін», є суфікси «ен», є суфікси «єн». Будьте уважні, звертайте увагу на основу від якої утворюється, і на наголос, який буде падати чи то на суфікс, чи то на корінь. Можна зупинити відео, виконати завдання, потім разом із нами перевірити. Ну, а ми до перевірки. Розуміти, розуміння. Від дієслова утворений іменник з основою на «і», ти відкидається, у нас з вами залишається твірна основа розумі. Наголос в іменнику падає на суфікс, тому використовуємо суфікс «ін», розуміння. Творити. Ти відкидаємо, основа твори з основою наголосний «и», творіння, наголос в новоутвореному іменнику точно так же падає на суфікс, тому використовуємо суфікс «ін». Торохтіти – торохтіння. Таке ж саме пояснення, як і в слову розуміти. Тремтіти – тремтіння. Те ж саме пояснення. Палити, як в слові творити, паління. Далі наступний момент. Обговорити – обговорення. А тут уже, на відміну від ряду цих слів, які були у нас в першому рядочку, от наголос падає на корінь, і тому ми з вами використовуємо суфікс «н-н-я». Обговорити – обговорення. Запросити – запрошення. Та ж сама ситуація, наголос падає на корінь. І не забуваємо, що у нас з вами чергується с, ш. Запросити, запрошу, запрошення. Чергується. Це чергування в дієсловах і в їхніх формах. П'ятий клас, пригадуємо просто. Подвоїти. У нас з вами закінчується на «й» основа, тому подвоєння. Наголос падає знову ж таки на корінь. Збільшити – збільшення. В цьому рядочку, в нижньому, у нас з вами утворилися іменники від дієслів за допомогою суфіксів «н, я, єн, я, через те, що на основу, тобто на корінь, падає наголос, на відміну від тих, де падає наголос на суфікс і використовувався інший суфікс. Розуміння, творіння, торохтіння, тремтіння, паління, обговорення, запрошення, подвоєння, збільшення. Не забуваємо, що в цих суфіксах в іменниках середнього роду на «я» між голосними відбувається подовження приголосних, яке на письмі передається двома літерами. Переходимо до другого завдання. Точно так же можна зупинити, виконати, разом із нами перевірити. До поданих дієслів доберіть спільнокореневі збірні іменники. Тут у нас з вами перевіряється, як ми засвоїли орфограму про написання суфікса «ив» із закінченням «о», «ев» із закінченням «о». Місити – місиво, суфікс «ив», тому що слово означає результат дії. Пекти – печиво, точно так же суфікс «ив», результат дії. І не забуваємо, що відбувається чергування пекти, печу, печиво, к, ч. Чергування у дієсловах, у формах дієслів. Прясти – прядиво. Суфікс «ив», тому що, знову-таки, слово означає продукт праці діяльності. Плести – плетиво. Суфікс «ив», слово означає результат діяльності, праці. І марти, від нього твориться слово марево з суфіксом «ев», тому що ми з вами це слово Вивчили як виняток. В ньому пишеться суфікс «ев». Місиво, печиво, прядиво, плетиво, тому що всі ці слова означають результат діяльності праці. У них пишеться суфікс «ів», закінчення «о». Слово «марево», яке утворилося від дієслова «марити», не підпадає під жоден із цих параметрів, тому пишеться із суфіксом «ев» через те, що це виняток. Третє завдання. Спишіть, уставляючи пропущені суфікси. Тут суфікси різні на всі види орфограм, які у нас з вами сьогодні були розглянуті. Зупиняємо відео, виконуємо, потім перевіряємо разом. Отже, перше слово – живити, живлення. Чому? Знову ж таки, утворене від дієслова, але наголос в новотвореному іменнику падає на корінь, тому ми використовуємо суфікс «енн». Далі. Видіти, видіння. А тут у нас наголошений суфікс, тому використано суфікс «інн». Виникнення. Та ж сама ситуація, що в слові живлення. Виникнення падає не на суфікс наголос, <clears throat> тому використовуємо суфікс «енн». Вибачення, та ж сама ситуація, суфікс «енн». Далі. Ножичок. Використовуємо суфікс ічок, тому що слово утворене від слова ножик, у якому вже є суфікс із буквою «и», тому вона переходить в новоутворений іменник. Діжечка. Чому? Через те, що утворено від слова, у якому не було суфікса з буквою «и», слово діжка, тому ми використали суфікс ечк. Ложка, ложечка, та ж сама ситуація, тому що утворено від слова, у якому немає в суфіксі «и», тому використовуємо суфікс ечк. Далі кукурудза, кукурудзиння. У словах, іменниках середнього роду, які означають збірне поняття, використовуємо суфікс «инн». Морозиво, продукт діяльності, у суфіксі пишемо буковку «и». <clears throat> Далі. Слово виняток, яке ми з вами сьогодні запам'ятовували. Коріння. Коріння, каміння, пам'ятаєте, теж збірний іменник, але ми не використовуємо в суфіксі «инн», тому що ці слова треба запам'ятати. Мавпеня.
Запам'ятали, що іменники, які називають назви, які дають назви маленьким істотам, пишуться з однією буквою Н в суфіксі «ев». І останнє слово мереживо. Знову ж таки, це слово означає продукт праці, тому ми з вами можемо записати сміливо суфікс «ів». Виняток із цього правила тільки слово марево. Воно у нас тут з вами не трапилося, так що все ми визначили правильно. Живлення, видіння, виникнення, вибачення, ножичок, діжечка, ложечка, кукурудзиння, морозиво, коріння, мавпеня, мереживо. Ну, от в нашому такому узагальнювальному завданні трапилися слова на різні орфограми, які ми з вами сьогодні розглядали на уроці. І переходимо на наступний слайд. Тут у нас дібрані тестові завдання за сьогоднішнім матеріалом. Значить, завдання абсолютно звичні для вас, тобто 4 варіанти відповіді, ви обираєте правильний варіант. Записуєте номер тесту і букву правильної, на ваш погляд, відповіді. Потім ми перевіряємо. Букву «і» слід писати в суфіксі слова. Слова не можу зачитувати, тому що це буде для вас підказка. Не хочу підказувати. Друге завдання. За допомогою суфікса «ин» і закінчення «я» утвориться іменник від слова. Звернутися, палахкотіти, буряк або коржик. І третє завдання. Одну «н» слід написати в суфіксі слова. Ну, слова теж не буду читати, тому що це теж буде підказка. Можна зупинити, подумати стільки, скільки вам потрібно часу, і потім ввімкнути відео на продовження і перевірити разом із нами. А ми перевіряємо. Букву «і» слід писати в суфіксі слова, і правильна відповідь у нас – це позиція В. Вузличок. Чому? Через те, що воно вже утворено від слова вузлик, у суфіксі якого є буковка «и». Тому ця буковка переходить у новотворений іменник. Кішка – немає букви «и», кішечка, усмішка – немає букви «и», усмішечка, мішок – немає букви «и», мішечок. Далі другий тест. За допомогою суфікса «инн» закінчення «я» утвориться іменник від слова буряк. Картопля – картоплиння, кукурудза – кукурудзиння, буряк – бурячиння, ще чергування буде. Від слова звернутися утворюється звернення, від слова палахкотіти – палахкотіння, від слова коржик – коржичок можемо утворити. А нам потрібне слово із суфіксом «инн я», тобто слово, яке означало збірне поняття. І останній третій тест. Одну букву «Н» слід писати в суфіксі слова. І правильна відповідь – жабеня, тому що саме це слово називає маленьку істоту – жаба, жабеня. А в словах-іменниках, які означають назви маленьких істот, у нас пишеться, на відміну від усіх інших іменників середнього роду на я, одна буква «Н». Варення, марення, повернення – всі три слова інші пишуться перед закінченням із подовженням, яке передається на письмі двома літерами «Н».
Наш сьогоднішній матеріал завершено. Бажаю вам усього найкращого, бережіть себе, успіху в опануванні теми іменник, відмінювання іменників, правопис іменників. Дякую за увагу, до побачення!